Вітаю вас, дорогі мої. Ой, цим раночком. Вже четвер. Так швидко дні минають ці. День за днем, день за днем. Ти вже, дасть Бог, дочекаємося кінця лютого. Дасть Бог, дочекаємося весни. Погода у нас морозна знову, але мороз, мушу сказати, що легший, легший. Не такий пекучий, не так щипає. Сонечко виходить, сніжком притрусило, одним словом, гарненько. Ух ти, що хочу сказати. Коли ранок починається з посмішки, з кави і ось такої краси. Ой, то хочеться вірити, що буде мир і буде усе добре. О, що витворяють? Ой, красунчики. В курятнику усе стабільно. Водить Джекі курочок, повиходили. Цесарочки докупи зібралися. Їдять, голубчики літають. Води потрібно нести, хай напиваються. Ця красунечка чорненька, он що прямо присідає у водичку. Кожен день зараз дає яєчко. Кожен день від неї є яйце. Воно таке менше, як каченя, але за розміром ніби куряче. Просто видно, що каченя, шкарлупка каченя. От. Ну і що? Ну і що, як качура немає? <laughs> Ну ось воно. Ось таке у бігуночки. Невеличке, але і світліше. Але шкарлупка така каченього яйця. Такі нам дає зараз кожного дня під нос. Отако, Юра, думаю, знаєш, ти в мене ще той майстер казки складати.
Що? Що?
Ну, ну тако вже з тиждень прошу. Завези в ліс, ну завези мене в ліс. А ти мені що?
То ж ми ще тижня не пройшло, як ми були в лісі.
Не знаю. Але ти ж мені немає чим, немає чим. Ну немає чим, немає чим.
Ну то ж купив вчора, диви, яку машину, щоб тебе завести в ліс.
То це сьогодні їде?
Ну да, ось додивися.
Нею?
А що ж ти думав?
Оце то да.
Диви, який Уральчик.
<laughs>
Славний, правда? А такого їхав купляти якогось мерса, але потім думаю, ти ж хочеш в ліс їздити.
Такий?
То бачу, Урал продається, то купив Урала.
Ну все, я вже знаю, що якщо будеш мене не в ліс возити, то я вже навіки твоя.
Ну дивися, тут кажуть по глій, по коліна, куди поїхав, а цьому вже по глій, по колесо повне. І їдь прямо і не боїться ні.
Давай мені каву.
Або он до, чуєш, он до ще є газончик, дивись.
Ні, газончиком не хочу. Це, о, о, оце, о, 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 то тут аж, знаєш, тако, як посидіти, то ж ось, ось цей, знаєш, так сидиш в машині і відчуваєш цей статус, статус, знаєш. <laughs>
Урал, Урал.
Давай.
На.
Дякую, що ти мене вгощаєш зранечку. О, куди манунечка вмостилась? Давай, бери он вище. <laughs> Що дивишся? Є, є ще куди вище. Підлітай. Ми потихеньку пораємось. Все стабільно і теж добре. Порозпалювали хати, хата, гараж. Порозпалювали, щоб було тепленько, діти повстають. Усе напуваємо. Десь вищебечують сьогодні цілий ранок, чи то горобчики, чи то синички. Ну, вже відкрили хліб, то ще додається <laughs> цесарок скрикотання. <laughs> Цей збитошник ось. Ой, такий невиспаний з ночі. Он який. Що ти? Ну що, кожен раз збитка робить. Там он поскидав, сіно кругом порозкидав, попідстелявся ним дуже гарно, да? Архипцю. Звідки переводиш цей продукт? Що? На вулицю хочеш чи ні? Там гарно сьогодні. Може, поведе Юра. Уже все з хліва повилітало. <laughs> Он тільки два голубчики не поспішають. І куди спішити у мороз, правильно? Собі присіли, принишкли, притулилися до купки і сидять. Панянки починають нестися, то добре. Да. Тихенько так сидить, аби її ніхто не потурбував. Пептику, поки банячок розігрівається, качанчики, стоїть, хрумкає, а зараз розігріється. Та якоїсь цієї кашки із помийками, так як вона любить. Що, вже перекинув? А ні, ще не перекинув. Це так щось там чудиш.
Допивай. Ти будеш теж хрумкати щось. А, це ти ось так бахкаєш. Зрозуміло, я вже думала, що ти мені знов відро перекинув. Буває такий збитошник, пити не хоче, то тільки ось так мордочкою кувирк і пішло відро води. Або копицем он переднім. <laughs> Що, пополоскав зубки? Ой, о, о. <laughs> Ну і що, що, напився, напився, ти давай кусатись, да? Напився і давай кусатися. Так, все, не перекидай. Перекидати не можна. Скільки тебе вчити? <laughs> От скільки тебе вчити? <laughs> О, поки у мене ранкова поранка, у Ірасі ранкова зарядка.
Не хочу рубатися.
Не хочуть і все.
Сонце. І все, то мороз рубалися. Сьогодні бач.
То що ще відлиги немає?
Там, короче, ну їх ці дрова. Що я в хату. Де моя палка? Втомився я. О, це мені їх, я думаю, хватить на місяців два.
Ну, так до весни, одним словом.
То що тут ще до весни осталося тиждень?
Ну, то то так, але ж за тиждень ще, я думаю, в горанку ніде не ринеш.
Та ні, я вже старий, все.
Ти старий?
Да.
Ой.
Вже я своє отгорав, отпрацював, бачиш, розрубав дві ломаки, задихався.
Оце, дорогі мої, будете моїми свідками. Я ж йому ці слова згадаю.
Що?
Ну, коли оце куролесяння почнеться з плугами, і де ти будеш цілий день, то я тобі ось це відео вмикну.
Казав Федір Розкішник, по кошицях.
Ну, оце коли ти чкурнеш по тих кошицях, то я ж знайду це відео, знайду спеціально і скажу, от подивися, га, неправдомовець.
Ну, людям ж треба весною ж якусь картоплину кинути, бурачка, що мали що їсти. Тож треба комусь горати.
То це ти сьогодні старий, а ближче до весни помолодієш.
Ну, це мені ще скільки там цих три місяці, та й вже тоді буде за сорок. То я вже після сорока, баба ягодка опять.
Що тобі снідати готувати?
Пельмені.
Пельмені б хоч?
Да.
Хто снідає пельменями? На желудок тяжко. Супчику.
Ти знаєш, в качки який желудок крепкий?
Ну,
Цівахи, почіпники в мене позбирали шарики, перетравило все. А в мене желудок ще крепший, качку ту перетравлює.
ясненько. Значить, іти до пельменів.
Ну, а що ж ти думала, то що, дарма я тобі два кражики розрубав? Ні. Хоч що рубав, значить, вари пельмені.
Ой, ну то й от попробуйте. Догоди цим чоловікам. Я собі думала, піду зараз дві картоплинки, костомашка, як, якоїсь гречки. <laughs> Та й, та й все, та сніданок готовий. А він мені пельмень хочу. Ах. Що?
Вірша розкажи.
Вірша? Немає в мене вже настрою на вірш. Ти мені всі плани по сніданку спортив.
Хто я?
Да.
Та не я.
Рембо, чув чи не чув? Юра хоче пельмень. Ти не знаєш, що це там мені їх накрутити? Не скажеш? <laughs> От Рембосько. А рятують тебе підписники. Каже Юра, правильно розумні люди підказують, хай но Рембо ще поживе, хоч і в кліточці. А ти що, на одну ногу сперся? Треба за тобою якось походити, подивитися, що ти там з курами. Як? Не скажеш? Що ти так стоїш серйозно на одній нозі? От чудо. Дивись, як він на одну ногу став
То ж холодно, трус.
і стоїть.
Треба його чоботи якісь йому найти.
<laughs>
Джек. Джек Горобець.
А, поскакав.
Чуєш?
А,
Я знаю, де м'ясо взяти на пельмені.
де?
Пепа?
Нормально. Я тільки що пішла до Рембо, потішаю його, що його підписники рятують, що ще з нього пельмені не крутяться, а він мені Пепа, га.
Але під... то підписники тобі кажуть, що цю пепу вже давно треба було завалити. Бо воно не росте.
Хай росте, щось росте, щось наросте.
Вона більш з'їсть, як з неї щось виросте толку.
Не знаю.
Та давай.
Ну, Пепа то... Ні, куди? Ні, ні і все, ні.
Сьогодні,
Пепа, якщо не виросте, то буде міні-піга і своєю смертю колись помре.
ось сьогодні праздник хороший. День хорошого чоловіка називається, доброї людини.
І ти хоч...
Ну, Пепу.
Ні, не дам. Не дам.
То що ж з нею робити?
Я не дам, я не дам, я не дам і не проси. Ну, от і поговорили. Рембо ні, а Пепе я не дам. Каже, то пішов я дрова рубати. Ну, то йди дрова рубай, а я пішла суп варити. Походу, ліс наш відміняється. Кажу, ліс наш відміняється. Уганяють Урала. Ну, це так, комусь двіжухи по житті не вистачає. А в нас вона кожен день, як не одне, то друге. Але, каже Юра, зато не сумно.